І всім привіт! Сьогодні з вами Матвій. І сьогодні ми будемо проходити Баррі. Це поліцейський. Так, ну, будемо починати грати. Так, play. Я вже грав у цю ігру, мені було не вийшло один раз. А потім мені мало вийшло. Так. Граю опять у це. Я виберу. Ні. Я виберу це. Он. Ні. Так, і погнали. Хопа. Так. Потім буде паркур. Ой, я случайно упав. І ще раз упав. Ідемо, ідемо, ідемо. Я не знаю, тут у Роблоксі все треба за робокси. А робокси. О, все паркур. Хопа, хопа. Ні, я впав. Так, хопа, хопа, хопа. Так, мені все получило. Так, стрип, стрип. Тут треба на кнопку нажати. І хоп. Ще раз стрибнули. Третій раз стрибнули. Четвертий. І я впав. Так, ідемо ще раз. Хоп. Опять упав. Хоп, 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 хоп. І тут треба брати ключ гаєчний і дубасити цю штучку. Опа. І тут треба нажати раз на цю кнопку. Я нажав. А тепер треба бігти, бігти, бігти. Бо цей поліцейський мене спіймає. І я програю. Ні, я впав опять. Зараз я проіграю. Ха, поможіть мені хтось. Так, я опять упав. І він мене спіймав. Так, біжимо опять. Так, тепер я думаю, що він мене не спіймає і не спіймає. Так, і тут треба повертати. Хоп! Я опять упав. Тут біжиме, біжиме, біжиме. О, він мене не поймав. А тепер опять ідемо. Так, а потім ми будемо бігати з тим енергетиком. Так. І стрип! Я упав. Опять. Все. Тепер я думаю, що я точно залізу. Ха. Мені щось не виходить. Все, я сердитий вже. І біжме, біжме, біжме. Я не знаю, а чого тут тільки наша одна заповнена? Yes, я зробив це. Так. Тепер тут треба помаленьки. Ну як помаленьки, хто як знає.
Єс, удачно це було у мене. І все, ми пройшли це. Так, тут треба вибити люк. І тут треба взяти лопату. Так, беремо ми цю лопату. Чого ти не нажимаєшся? Може так? А, получилося мені. Так, це відкриваємо. І тут хопа, хопа. Ну, викопуємо, то просто треба нажати. А тепер опять паркур. Хоп. Хоп, хоп. Ще раз Ой, я впав. Тут стрибнули, тут стрибнули, тут. Так, ще раз пробуємо. Хоп, хопа. Хоп. А чогось це мені ся не нажимає. І тут хопа, хоп. Ну не нажимається це мені. Так, і ще раз стрибнули. Так, так, я це зміг. Дивіться, тут ми стрибаємо, а тут це треба скоро, бо тут обламається. А тепер тут треба піти сю штучку. Ну, я це називаю змія. Цю змію пройти. Хопа. Ой-ой-ой. А тепер біжимо. Ну, двойну. Ні, двойну я не зміг. Так, це називається, типу, може, як сейф зони. А тепер опять біжимо, біжимо. І тут у мене є ще така електрика. Що, можна бити так. А чому мене опять ударило? Киця. Опять іде шарик. Біжимо. Так. І тут ми будемо залізати по драбині. Так, туй цей. Туй. Треба цей рычаг нажати на нього і утікати від нього. І заходимо сюди, і тут стрибаємо. І все. Тут стрибаємо, тут стрибаємо, ще раз стрибаємо. Він що там робить? В кого він там стріляє з тої пушки? Так, а тепер тут ми будемо підніматися. Тут ще є якась кнопка. Ми вже її пропустимо. Та що там він робить такого? О, і це, що я вам перше недавно казав. Тут треба зробити так.
Нажати. Все, це енергетик. Хопа, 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 хопа. Тут стрибаємо. Ще раз стрибаємо. Ще раз стрибаємо. Ні, я впав. І ще раз. Хопа, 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 хопа. Ні, тільки не це. Я опять впав. Так, хопа, хопа. І тут можна почекати і хоп. Хопа. І сюди стрибаємо. Хопа. Хопа. Ще раз. І ще раз. І ще раз. І тут іще раз стрибаємо. Ще раз. Фу, я тільки маленько не впав. Тут опять лесенка така. Тут треба набрати повний розгон і стрибати. О, яка отрижка. А тут піднімаємося по лесенці. І ще по драбині залазимо. І тут така штучка. Тут треба цю штучку відкрити. Взяти драбину і йти до цієї надписі. Тут ставимо драбину. Може, її треба буде її потім перекласти. Так, ну тут беремо. О, ні. Це маленько треба йти. І тут. І ой-ой-ой. Так, тут. Там треба було стрибнути. Хопа. Тут стрибнули і хопа. І тут мені вже вийшло. І тут люк. І тут уже тяжка змія. Ой, ні, я впав опять. Тут біжимо. Ого. Тут тяжко. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, так, ми вже почти пройшли. Так, ми вже пройшли це. Так, опять піднімаємося, піднімаємося. І тут паркур. Хоп. Я впав опять. Так, ну тут, я так поняв, тут треба на самому кінчикові стрибнути. Хопа. О, ні, я опять упав. Так, так. Хопа. Я опять упав. Хоп, хоп. І ще раз стрибнули. Ну, опять мені це все не получалося. Опять я упав. Так? Та як я через труби впав? Так. Так, так, так. Опять упав. Yes, мені це получилося. Тут ми не йдемо далі. Ми тут запригуємо. Пригаємо сюди. Хопа. Тут ідемо.
І стрип. Стрип. Тут акуратно. От, а я тут вчора мало не зламав голову. Що як це пройти? Це треба тут рычаг. Тут треба не два, а три. І тут треба. О, це перший раз мені так получило. Хопа. Тут треба стрибнути. І тут останній рычаг. Я опять упав. Ну я тут упав теж. Угу. Тепер тут треба йти. А, тут труба. Тут треба так зробити. І хоп. Тут покрутити. І вже тут залазимо. Тут пригаємо. Тут. І так ідемо. І тут треба поворот зробити. Тут пригнути. Ще раз пригнути. І йдемо прямо. Хоп! І тут стрибаю. І чесно, я тільки недавно скачав Roblox. І тут уже ми тут стрибаємо. І стриб, стрибок, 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 стрибок. Це можна реп робити, як я говорю. Стрибок, стрибок, стрибок. А тут треба зробити так і йти, це такий тунельчик. Я не попав. Так, піднімаємося і йдемо сюди. Я ідеально попав прямо у цю трубу. А тут треба йти за цю пушкою. Так. То я перескокну. Візьму цю пушку. І ще раз перескокну. Ой-ой-ой, він мене вдарив. На! Так, і стріляємо без перестанку. На, на, на. На, ти поганий. Все. А тепер забираємо монетки. Так. І тут. А тепер ми йдемо сюди. І тут як горка така. Ну тут як ковбаска. Бру. Я тут все розворачую. Я завис. Я там був завис. А тут опять драбина наша. Залізаємо, залізаємо. Тут нажимаємо. Пише exit.
Отак. Це сюди мені. І йдемо. Йдемо. І тут треба тут піднятися по драбині опять. Тут ми беремо всі штучки. І треба поставити сюди. Йдемо за другою. Беремо ще одну. Ой-ой-ой. Так, а тепер тут акуратно проходимо. І йдемо. А тут уже бос. А він такий щось страшненький маленький. Все, він мене увидів. На. На. Стріляємо. Так, я першому йому цю першу цю йому відбив вже. На, на, на. Стріляємо! І ще одну. Yes, ми його виграли. О, тепер тут треба зібрати всі монетки. І тут. А тепер йдемо у машину. Їдемо. Їдемо, їдемо. 360. Я тут роблю 360. А тепер ми. А що? Що сталося? А тут я вилазю. І тут ми зараз, як спецназ, через люк. Хоп. Все, ми у спецназі. Тут треба нажати. Я візьму цю штучку. Хопа. І піду. А то якусь обновку вже зробили. Що, треба ще щось? Так, треба ще майже коробку. А тут зробили обновлення. Так, і тут опять беремо. Нажму тут. Ой-ой-ой. Ну як це мені зробити, це не ставиться дві?
О, я мало тепер. А тепер повернутися. Опа. Тепер тут так стрибнути. Тепер тут так по драбині опять. Тут по драбині. І тут вертоліт. І ми збігаємо. Піднімаємося. Піднімаємося, піднімаємося. І все, ми пройшли ігру. Так, це що? О, я тепер граю за поліцейського. Так. А тут що? Все. Я тепер буду охранником. Все, я тебе спіймаю. А що, я тепер граю за цього? Все, тебе нема, бо я тебе спіймав. Іди сюди. Іди сюди. Все, я тебе спіймав. Іди сюди. Так, треба їх доганяти. На! Так. Ну, думаю, що все, ми будемо закінчувати це вже відео. І всім пока!